В заклади освіти, а саме в дошкільні заклади освіти, в дитячі садочки будуть пускати тільки учасники освітнього процесу. Це так і є. Мова йде про те, що нещодавно було прийнято рішення, а саме постанова Кабінету міністрів, яка змінила порядок організації освітнього процесу в закладах дошкільної освіти. Тобто, про що йде мова? Під час повітряної тривоги в закладах дошкільної освіти, в дитячих садочках, можуть знаходитись виключно учасники освітнього процесу. Це діти, викладачі, їх батьки. Не можуть допустити до приміщень, до укриттів, які знаходяться в дитячих садочках, сторонніх осіб. Це зроблено для того, щоб убезпечити від будь-яких поганих негативних наслідків ситуації дітей. Це було дискусійне питання, але рішенням Кабінету міністрів прийнято відповідне рішення. Тому сьогодні маємо таку ситуацію, що під час тривог можуть знаходитись виключно учасники освітнього процесу. Але мова йде виключно про заклади дошкільної освіти.
А школи, гімназії?
Школи допускають всіх, так.
А якщо це буде ніч?
Мова йде виключно під час освітнього процесу. Коли закінчується час, коли можуть знаходитись діти, заклад дошкільної освіти навіть може приймати і сторонніх осіб.